На честь Всесвітнього дня захисту дітей на березі Десни відбулося спортивно-оздоровче свято. Його головні герої – це діти з особливими потребами. Під гаслом «Ти зможеш, якщо я зміг» вони з успіхом виконували всі поставлені завдання.
У нас є категорія людей, яка, в яких обмежені можливості. Це люди, які теж встановлюють рекорди, вони досягають успіхів. Чернігівщина пишається не тільки спортивним досягненням здорових професійних спортсменів, але й нашими паралімпійцями.
Ми сьогодні проводимо таке свято для, для тих дітей, які, які з вадами, які сидять вдома, які хворіють, які не можуть приїхати, ну, на річку, які трішки інші. Але сьогодні ми вже вдруге проводимо таке свято. І ви знаєте, в тому році було тридцять чоловік, то сьогодні вже сто, сто дев'яносто дітей вже, вже зареєструвалися і будуть приймати участь в наших змаганнях.
Цього року рівень свята виріс з міського до обласного. Приїхали і гості з Ніжина. Свято було сімейне, підтримати особливих діток прийшли їхні батьки та педагоги.
Спілкування дітей з батьками, також педагогів, із, ну, спілкування такого роду всігда, завжди добре.
А ваш син минулого року брав участь?
Так, він брав, частково брав, бо в нього обмеження в, в русі, в деяких змаганнях брав. Пару днів навіть вспоминав про це, цей захід і мріяв про наступний рік, коли це відбудеться.
Ці свята неодмінно сприяють кращій соціалізації наших діточок. Вони тут знаходять нових друзів, отримують гарні емоції, щоб вони були повноцінними членами нашого суспільства, щоб вони могли спілкуватися і з такими дітками, як і вони самі, і з іншими дітьми.
Цим дітям хоч і не під силу все те, що може звичайна людина, але вади не є перепоною для реалізації їхнього потенціалу. Вони активно займаються і спортом, і творчістю, малюють та співають.
Занимаюсь дзюдо, нерукопашным боем могу заниматься.
У нас є і художники тут є, тобто, ну, звичайно, що ми зараз говоримо про інклюз-, інклюзію, тобто включення таких дітей у суспільне життя загальне. От, і тому, звичайно, що вони відвідують і школу мистецтв, звичайно, що це індивідуально, звичайно, що це рівень інший, ніж у здорових дітей, але тим не менше ми намагаємося, щоб життя наших дітей, ну, було е, насичене і наповнене е, всіми тими емоціями, які є у здорових дітей.
На піску команди вправно змагались в спортивних квестах. Малечу аніматори розважали невеличким шоу з мильних бульбашок. А на березі Десни вже зібрався натовп, аби пропливти річкою на драгонботі. Злагоджено та вправно ці особливі дітки веслували на човні драконі. На кінець свята для дітей підготували смачні частування – рибну юшку, кашу з сокири та куліш.